Привітулі, дівчулі. <clears throat> Знімаю відео. Нарешті я рознюхала, розносила від Левантики від Вікусі. Подаруночок їй приїжджав мені до Різдва, канал Мама Мія Парфюм. У мене тут таке велике горнятко з кавою. І готова з вами поділитися своїми враженнями. Так, зараз будемо починати. Я знайду картинки, я позберігала картинки вам на іншому телефоні, щоб показувати, як виглядають флакони, тому що без флаконів, я думаю, було, буде вам не цікаво. Отож, поїхали. Перший парфум, який я розношувала, це в нас був арабчик. Ось цей. Ось оцей парфум, ось так він називається. Ось так, як це вам показати? Ось так виглядає його флакон. І що я, що я відчувала? Цитруси. Мені одразу пішли цитруси. І якісь білі квіти, які я на пірамідку розібрати не змогла, але я почула квіти. Він мені був свіжий, солодко-квітковий. Цитруси швидко щезли, ніжний і дуже гарний парфум. З часом уже у мене тут є і, бачите, куча блотерів. У мене тут є і шпаргалет. З часом, коли я цей блотер назад взяла, то я відчула ванільку. Це вже коли блотер трошки полежав. Сьогодні я ванільки не чую, я чую лише білі квіти. Десь далеко цитрус. І зараз вам покажу піраміду, бачите? Піраміда. Я какао-біб як пахне, я не знаю, але какао я тут не чую. Пачульків теж я не чую. Перцю теж на старті я не чую. Хоча зазвичай, коли перець на старті, то для мене парфум являється серйозним. Наступний парфум, який я розношувала, був Елізабет Тейлор. Ось. Ось так він називається. Тут такі відливанти щедрі. Е, ось так виглядає його флакон. Ось так виглядає його флакон. Стартує одразу перцем, рожевим перцем, такий серйозним. Це, знаєте, на якийсь уже парфум, на такий якийсь випадок не для настрою, а для чогось серйозного. І чомусь одразу мені я відчула пачулі. Я написала, що це деревний амбровий серйозний парфум. І він дійсно, бачите, є деревний амбровий, я не схибила.
Ось є рожевий перець, троянди не чую, квітів тут я, ну, можливо, десь далеко якась є квітка, але я її не відчула, малини я не чула, ванільки тут я не чую, ветивер, можливо, я не знаю просто, як він пахне. Наступний парфум, який я розношувала, це вже дуже гарний парфум. Це ось цей. Так, виглядає флакончик. Ось так, дуже гарний. Я пам'ятаю, бачила у Вікусі ці парфуми. Вона теж їх, їй приходила, я так розумію, на знайомство. Ось. Тут квіти, багато квіти, цвіть, свіжі, цікаві. Але я не можу їх розрізнити на які саме. От є, да, букет квітів, охапок, але я не можу поняти, що то таке. І потім мені з'явився якийсь фрукт. Ну, я не поняла. Мені був і персик, мені була і грушка, потім десь і яблуко, але виявляється, тут груша. Квіти, бачите, запашний горошок. Ну, на жаль, я не знаю, як пахне той горошок. Можливо, знаю. Я знаю, як м, самі стручки пахнуть. А як квіт, чомусь квіти ніколи не нюхала. От цього року треба понюхати. Ну, от пачулі я теж не чую. Це дуже-дуже гарний свіжий аромат. Для мене він свіжий. Наступний аромат – це Аква Алегорія. Ем, ось такий пасіфлора. Ось як виглядає флакон. Ну, мабуть, уж всі ви знаєте, як виглядає Аква Алегорія від Герлен. Цитруси. Це цитруси, це тут і лимони, і грейпфрути. А в кінці, знаєте, коли вже все, все змішалося, е, цукерки в Рошен, я не знаю, чи вони зараз продаються, мені здається, десь я бачила, отакі, як, знаєте, дольки. Там е, теж, е, ну, як дольки мандарина, апельсина, да? Е, швидше за все мандарина такі оці, да? Е, от мені пахло цими цукерками. Ось я вам покажу їх тут дійсно. Сплошний цитрус, і це сплошний цитрус. Я дуже люблю Аква Алегорія мандарин. У мене є від Леванти, він для мене такий святково-новорічний. Це, мабуть, тому що Вікуся тут вклала мої бажанки. Мабуть, у неї просто мандарина немає, і вона мені вклала цю Аква Алегорію. Але там суто мандарин. А тут усі цитруси, які є. Маракуї я тут не чула, зелені ноти, ну, можливо. Цвіту апельсину я теж не почула. От мене тут, як знаєте, як запхала носа, от зайшли ви в якийсь цитрусовий магазин, все. І звідти вас не виносить. Е, наступним я розношувала чоловічий Ерос від Versace. Ось так виглядає. Ось так флакон. Ви знаєте, я не одразу зрозуміла, що це чоловічий. Ні, е, була в мене підозра від назви.
Але сміливо його може носити й жінка. Стартує яблуко, саме зелене, свіже яблуко, це свіжий аромат, зелений аромат. І е, його, е, хоча я, знаєте, до чоловічих, до чоловічих ароматів, до унісексів, в яких є більша, ну, переважає більше чоловіча нотка, я відношуся з таким великим знак питанням. А тут норм, я б його спокійно, амбри я не чую, дерева не чую. Свіжий, якісь і квіти тут виходять. О, бачите? Бачите? Ото взяло, перевернулося, хто ж тебе просив. Якісь і квіти, отут пише герань. Я, на жаль, не знаю, як пахне герань. Але кругом, де вона трапляється, аромати гарні. Бо бетонка я не чую, кедр не чую, ветивер не чую. Коротше, він, я легко можу його сама носити, він мені більше жіночий, ніж чоловічий. Ну, і таке буває. Е, так, от як знаєте, як в Oriflame є е, цитрус тонік. Він мені теж чомусь більше <laughs> жіночий, ніж чоловічий. Наступним я розношувала е, ось такий, е, це, мабуть, або якийсь дубль на Трусарді. Я вам зараз покажу назву, тут погано видко. Або це, як називається, міні-версія якась, ну така, знаєте, економ-версія. Ось так виглядає флакон і квіти і цитруси. Більше я тут нічого не чула. Хоча тут написано і ванілька, і миндаль. От зараз знайду блотер, ще раз нюхну. Блотери досі пахнуть, хоча є такі блотери, яким вже більше трьох днів. Але всі досі пахнуть. Ну, вже так погано розбирається, да? От бачите, що тут є. Тут миндаль, мандарин, магнолія. Ну, я квіт, троянду я не чую. Геліотроп, ну, можливо, магнолію. От вже коли прочитала, я можу вам сказати, що магнолія, а так я її не чула. Ну і в кінці, знаєте, десь я чула якийсь десерт, але я не знала, що то збиті вершки. Отак от, трошки ніс мене підвів. Наступним ось цей Ландор Мічері. Це вишня, дівчата. Тут сплошна вишня, навіть нема що говорити. Я не знайшла, на жаль, на фрагрантиці ні піраміди, нічого, але тут вишня. Оце, знаєте, як Lost Cherry. У мене оригіналом, з оригіналом я не знайома, хоча дуже хочеться. Але підробочка в мене була, і, і хто нюхав і знав оригінал, казали, що це якісна підробка. От це дуже схоже на ту підробку, яка в мене була. Прямо один в один. Ну, якщо в мене була добра підробка на Lost Cherry, значить це дуже схоже на Lost Cherry. Я знаю, Вікуся дивиться мої парфумовані відео. Ну, мабуть, усі. Якщо вона знає мої вподобання, все, то значить усі.
Е, то і я, мені здається, у Вікусі є Lost Cherry оригінал. І Віка, якщо ти мене будеш дивитися, напиши мені, він схожий на оригінал Lost Cherry чи ні? Ну, якщо в тебе навіть немає оригіналу, хоча мені здається, я впевнена, що він в тебе є, то я впевнена, що ти з ним знайома. Так, наступний аромат – це Патрісія Лідо. Мене просили в розпаківці подарунку, щоб я розповіла свої враження. Знаєте, це поливашка. Я б не сказала, що це такі, як то, знаєте, як кажуть, як з Аврори, що вони злітають. Ні, вони швидко не злітають. Вони, знаєте, я дивила, бачила їх ціну, тому що я не раз заходжу е, на сайт Єва і щось там собі шукаю, листаю, знайомлюся, дивлюся, хоча нічого я там не замовляю. Е, то, е, судячи по їх ціні, в них дуже гарна стійкість. На ту ціну, яку вони мають, в них дуже гарна стійкість. Знаєте, він мені такий м, фруктово-солодкий. Єдине, що я в ньому виділила, це ірис. На фрагрантиці його теж нема, піраміду, на жаль, я не дивилася, але от я в ньому чую якісь фрукти, не знаю які, солоденькі, і ірис. Гарний ірис, не корінь ірису, а саме квітку ірису. Одразу відчувається. Тому, хто полюбляє іриски, то це вам. І ще Вікуся мені здійснила мою мрію, я дуже мріяла про цей парфум давно. Тут дуже гарнющий флакон, це Signature Montblanc. Я про нього говорити не буду. Я про нього сто раз говорила. Це гарний, чистий флакон, такий, який зігріває душу. От зараз я його нюхаю, я навіть його на блотери не пшикала. Я зараз його нюхаю, і це краса. І мені хочеться закрити очі і так і сидіти, і вдихати, і вдихати, і вдихати, і вдихати. Це залишок у флаконі. І я дуже Вікі вдячна за всі ці подаруночки, за всі ці знайомства. Мені дуже приємно, тому що, ну, це дуже все гарно. І знаєте, єдиний аромат, от я зазвичай кажу, який на першому місці, який на останньому. На першому місці я не можу нічого, ну, всі здогадаються, що це буде Signature Montblanc, це навіть е, говорити, але мені дуже сподобався парфум, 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 мені сподобався ось цей. Це навіть на Різдво я ходила в гості, я ним користувалася. Е, І аквалегорія теж дуже гарна, і вишенька дуже гарна, і цей арабчик теж дуже гарний. І я можу просто сказати парфум, на перше місце мені важко виділити, я можу сказати, який мені найменш сподобався. Це найменше мені сподобався від Елізабет Тейлор. Я не скажу, що він мені взагалі не сподобався, але найменше, тому що це серйозний парфум. Ну, такий, знаєте, я б сказала, парфум на ділову зустріч. Ось такі знайомства, і нарешті я вже приступлю до знайомств з парфумками, які мені приїхали від Мариночки.
У мене ще Project Pan не знятий. Я вже собі підібрала Project Pan помадний, який я буду вести в дві тисячі двадцять шостому, а я ще не зняла звіт про дві тисячі двадцять п'ятий, хоча вже пройшло більше місяця. Але я надіюсь, десь на днях я його зніму. Тому роботи багато, часу не маю, а знімати є що. І розказати вам теж є що. Хочу зняти свої фаворити дві тисячі двадцять п'ятого року по парфумерії, тому що по декоративці знімати, мабуть, не буду, тому що якось від декоративки я перепригнула на парфумерію і, і, і ну, не знаю, якось мені вже не хочеться того всього, як раніше. Ось, якось мене перенесло вже на догляд і на парфумерію. Якось декоративку я перестала гребти, як то раніше я гребла, тому що я зрозуміла, що мені тої, що в мене є, якби вона не псувалася, мені б вистачило на все життя. Пишіть, що ви знаєте з цих парфумів, з чим знайомі, що вам подобається, коментуйте. Ну, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.